Увесь світ дивиться в бік Аляски і чекає на зустріч Трампа і Путіна. Чого ми можемо очікувати? Чи взагалі будуть звісно говорити про Україну? Про це вже зараз у польському радіо для України. це тема дня. Мене звати Євгеній Дячков. А моїм гостем сьогодні є доктор габілітований професор Ягелонського університету Радослав Рибковський, американіст. Добрий день добре, добре може Ми знаємо, що в п'ятницю, 15 серпня, о 21.30 за польським часом, і о 22.30 за українським, лідери Сполучених Штатів і Росії Дональд Трамп і Володимир Путін мають зустрітися в американському штаті Аляска. Таку інформацію також підтвердила у вівторок речниця Білого Дому Каролін Левіт. Зустріч відбудеться у форматі один на один. Чого чого наразі ми можемо очікувати від цих найближчих Зустрічей повідав б сказав так, що та закриються загадково, але що ми можемо очікувати всього, і можемо очікувати нічого. По перше по перше, нічого, тому що е, хоча б ця формула один на один означає, що це не є моментом реальних переговорів. Там переговори не відбуваються так, що один президент веде переговори з іншим президентом, підписують якось остаточно. Свідків не буде у більшій групі. Так. Так, також не буде свідків Щани, А що до американської сторони, ми можемо лише припускати, що за приблизно 50 років ми зможемо знайти інформацію про те, яким був зміст розмови. Натомість ми знаємо, що а, стосовно російських архівів а, плин 50 років нічого не змінює. Доступу все одно немає, правда і навіть не знаю. Та ось часів Другої світової війни певні рішення досі залишаються таємними. Ніхто не знає, чому саме радянський союз приймав такі рішення, а не інші тобто ми можемо очікувати нічого, бо це не той момент, коли будуть прийняті реальні остаточні рішення, підписані на папері. А з іншого боку, те, що домовляться між собою Володимир Путін і Дональд Трамп, це якби все, бо можуть вирішити в такій саме формулі, без свідків, без присутності медіа, без підвищеної уваги медіа можуть визначити, яким буде майбутнє України можуть визначити, яким буде майбутнє Європи насправді, І, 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 і так, як, і, так це, як я вже теж це говорив, і, що особливо тут і, для і, нас, для Польщі, і, це і, це, це, це Анкоридж, це може і, бути і, така і, Ялта для України, де і, випадку, і, в випадку Польщі великі і, держави і, прийняли і, рішення, і, ну, і, ну не і, тільки щодо Польщі, але взагалі щодо центральної Європи, що це буде зона впливу радянського союзу, і тут може виявитися, що і, Ну, якісь там рішення будуть прийняті, які зроблять так, що майбутнє України не буде таким, як вони собі мріяли, якби самі самі українці мріяли. Якби ми тут у центральній Європі мріяли, що можуть бути зроблені поступки на користь Російської Федерації. Що ж, попередні висловлювання також Дональда Трампа на початку його президентства вказують, що так, що для Дональда Трампа пожертвування території території України за те, що запанує якесь перемир'я, навіть не мира, перемир'я є ціною, яку він погоджується заплатити, бо це не його ціна, бо це не його територія, бо це не американська територія в залишаємося в темі територій, але цього разу саме Аляска і Штати і Росія. Бо в понеділок британський консервативний тижневик The Spectator опублікував розрахунки, згідно з якими в арктичному регіоні, в тому числі біля кордонів Аляски та російського узбережжя, знаходиться 13% нерозвіданих світових запасів нафти і 30% запасів природного газу. Чи будуть Володимир Путін і Дональд Трамп обговорювати торговельні питання, щоб якось поділити ці території, і все ж про Україну не згадають жодним словом? Але це досить сумнівно, що це стане головною метою зустрічі, тобто питання абсолютно економічно торговельні. Також у мене в інституті американістики є колеги, які е, досліджують Арктику більше з канадської перспективи, ніж з американської. Але немає сумнівів, що Арктика у зв'язку з е, потеплінням, потеплінням клімату, стає дуже привабливим шматком, якщо йдеться про природні ресурси. І це не тільки нафта і газ. Там, звісно, це щось таке, що вже як на далекій Сибіру, правда, Федерації Російської, як і на в прудхобей, видобувають є нафту і газ, але там є інші ресурси необхідні для розвитку сучасних технологій, зокрема рідкісноземельні метали, якими без сумніву і росіяни і американці, і американці дуже охоче користуються. Правда, а чи тут буде здійснено якийсь поділ? Не думаю, да зокрема тому, що сполучені штати в стосунках з іншими країнами показують, що цей лозунг Америка Ферст для Дональда Трампа означає, що так вони можуть укласти угоду за умови, що це гарантуватиме абсолютно домінуючу позицію Сполучених Штатів. політики з багатьох західних країн і експерти зараз б'ють на сполох, що результатом розмови Трамп Путін можуть бути рішення щодо можливих територіальних поступок України на користь Росії. Про це ви також згадали. Які справжні цілі президента США, якщо звісно ми говоримо, що Америка перш за все теж про це теж між іншим на нашому польському радіо для України розмовляли. Правда, що треба зрозуміти одне незалежно від того, як це для нас болісно звучатиме. Правда, для українців, для поляків. Україна Україна є на маргінесі інтересів американців. Американ. вони хочуть, щоб цей регіон Чи, просто був бар'єром перед повномасштабним вторгненням Росії, Росії. Можна щоб можна було вести інтереси, бізнес, інвестувати інтереси, в Росію і заробляти в Росії, в Росії. І... і для нинішньої американської адміністрації, та... адміністрації для більшості американців Україна є таким Україна туманним тереном і поняттям, що не не літаріє, можливі територіальні поступки, які і звісно мала б зробити Україна, а не Сполучені Штати, є чимось, що для них абсолютно неможливо прийняти. Чому Бо це не є головною сферою інтересів сполучених штатів у 21 столітті. Вони вже давно, і це не так, що Дональд Трамп це започаткував, бо це почалося раніше. Без сумніву. Головна сфера інтересів сполучених штатів це це регіон Тихого океану, тобто те, що відбувається. Більше в південній Кореї, Японії, Тайвані, зокрема тому, що там добре розвиваються економічні інтереси та американські інвестиції, наприклад, які ну, наприклад, інвестиції пов'язані з це якраз не з цими двома країнами, але американські інвестиції в розвиток промисловості у В'єтнамі, де цей торговий обмін також зростає. Звісно, було оголошення цієї торгової війни, як митної, так і з більшістю світу, правда? Але, але з іншого боку, Тайвань є для сполучених штатів дуже важливим партнером через постачання високотехнологічних чипів, тобто інтегральних схем, де Тайвань є абсолютно провідним виробником, і Україна в цьому, в цьому випадку. Там там десь був момент цих переговорів, зустрічей. Теж це сумно, звісна. Сумно звісно. через поведінку американської сторони зустріч у Білому домі Зеленського з Трампом. Правда, була мова про якісь якихось угод щодо використання цих рідкісноземельних металів, що знаходяться на території України, щоб Сполучені Штати були тією країною, яка буде інвестувати, буде користуватися цими природними ресурсами. але... І... І... І сполучені це... штати отримали те, чого хотіли. Чи цього замало? Чому вони не допомагають Україні? відповідь була, відповідь відповідь була відповідь, в попередній відповіді, бо це, це не, не є пріоритетом для сполучених штатів зараз. Європа не є для них пріоритетом. Сполучені Штати, особливо в, в цій попередній, попередній і теперішній адміністрації, адміністрації Дональда, Дональда Трампа, Дональда, Трампа якби ясний є ясний сигнал, що надходить до європейських партнерів. Європа, Європа займеться собою сама. у нас є важливіші завдання, цілі, проблеми в інших місцях. Правда, ми не можемо постійно бути країною, яка в разі чогось поганого небезпечного, що відбувається в Європі, повинна реагувати. Правда, І якщо подивитися на це з нашої європейської перспективи, то я б сказав, що в цьому підході немає нічого поганого. Це не так, що Європа, Західна Європа є якоюсь бідною відсталою країною, регіоном, де просто не можна виділити більше коштів, більше допомоги, не можна збільшити виробництво. Ні, європа має свій потенціал. Тільки так не знаю. Можливо, вона також була навчена привчена до. Того, що в ситуації, коли відбувається щось небезпечне, ми просто чекаємо на рішення сполучених штатів і йдемо за сполученими штатами. Для мене в момент, коли я починав свої докторські студії, насправді таким добрим прикладом була ситуація в колишній Югославії, де відбувалося, відбувалося, адже доходило до геноциду. Європа стояла, протестувала, говорила, що не можна, що не слід. Правда, але нічого не сталося, поки американські війська. Не рушили на допомогу, і тоді війна в колишній Югославії швидко закінчилася. Брутальна, в... Брутальна війна між Росією та Україною вибухнула під некомпетентним керівництвом Джо Байдена. Так сказала на брифінгу для преси Кароліна Левіт, тобто речниця Білого Дому, і також заявила, що президент Трамп налаштований покласти край цій війні і зупинити вбивства. Чому звинувачують Байдена саме у війні між Росією та Україною? І чи і чи справді він винен у цьому? Чому звинувачують? Ну у всьому звинувачують Байдена. Правда, все, що погане зараз у сполучених штатах, чи то в зовнішній політиці, чи у внутрішній політиці. Ну це такий одноголосний меседж, що це все вина Байдена, і можливо Камали Гарріс, тільки що Камала Гарріс ніби зникла з горизонту, тому ніхто не переймається нею. Правда, Тобто, якщо щось іде не так, як хоче адміністрація сполучених штатів, то це безумовно вина демократів. А найкраще сказати особисто, що це Джо Байден. Я б сказав, що справжня проблема України почалася у 2014 році, правда, і незаконна анексія Криму абсолютно з порушенням міжнародного права і так далі. І так далі. Чому тоді почалася проблема? Пам'ятаємо, що тоді Джо Байден був віцепрезидентом. Це не так, що Джо Байден, як президент, вирішив, що ситуація виглядала так, а не інакше. Це Барак Обама був президентом. що виявилося, що ця угода, яка стосується. Сувалася ядерного роззброєння України, тобто Будапештський меморандум, який гарантував зокрема територіальну цілісність України. Її гарантами мали бути сполучені Штати, Велика Британія, Російська Федерація. Коли один з цих підписантів, тобто Російська Федерація, зайняла територію, знову Сполучені Штати і Велика Британія лише протестували, але не зробили нічого. Щоб дійсно підтримати Україну в момент, коли це саме Будапештське меморандум було брутально порушено, і тепер також саме це навчання для нашого, для нашого регіону, для України, для поляків. для нас більше пакт Рібентропа Молотова, чи взагалі будь-які підтверджені вічні договори укладені з російською стороною. Вони можуть бути порушені без жодного вагання, якщо тільки російська сторона вирішить, що так для них краще з іншого боку. Це також показує американська сторона. 呢？<noise> коли не матиме в цьому абсолютно свого близького інтересу, зробить дуже небагато, коли потрібно буде захищати країну, які гарантували різні речі. Зокрема, те, що саме якась там зі сторін не буде втручатися в систему управління. Що також у Будапештському меморандумі було чітко записано, а Відомо, що причиною заявленою Путіним для цього повномасштабного вторгнення в Україну було бажання змінити уряд і замінити замінити Зеленського з якимось е маріонетковим урядом чи маріонетковим президентом привезеним з Москви у минулому американці вже намагалися домовитися з росіянами, якщо говорити про видобуток газу та нафти, у двох словах доступ до цих контрольованих росіянами територій в обмін на американські технології. угоду вартістю мільярди доларів підписали у 2011 році, тобто 15-15 років тому. Але проект перервала анексія Криму і введені тоді санкції. Пан сказав, що однак Україна не є такою важливою для, для сполучених штатів хочуть домовитися з росіянами, з росіянами, щоб було так, як колись, щоб було легше торгувати, але ви все ж виключили, що будуть розмовляти на тему цього торгового питання з Росією. Чи можливо газ і нафта будуть цим провідним мотивом? Також це буде такою ж картою торгів, що це буде така пропозиція для Росії, яка може збагатитися, звісно, на ці транзакції і на цій спів. Праці в обмін на те, щоб все ж таки зупинити нинішній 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 терор на території України Я думаю, що це звісно так, як е, республіканська сторона, якщо хоче показати ворога і причину проблем, е, не говорить тільки і виключно демократична партія, а використовує одне конкретне ім'я Джо Байден. Чи він е, винен у всьому? Так і тут атак і, і тут б, через дику, бачення, спробу та, пояснити складний світ, легко сказати, що йдеться радіо, про нафту і, нафту, і природний так? газ. Правда, Натомість і це видно виразно. Ті голоси, які до нас доходять з Російської Федерації. Ключовою проблемою для російської економіки є можливість використання сучасних технологій, видобутку нафти і газу, просто використання сучасних технологій, які постачав захід. Росія не здатна самостійно виробляти автомобілі, які відповідатимуть навіть старим європейським нормам викидів. Не буде не в змозі авіаційна промисловість, яка за указами Путіна мала стати абсолютною конкуренцією для Боїнг і Airbus. Нічого не в змозі виробити, бо виявлялося, що навіть якщо це були російські двигуни, то компоненти треба було завозити із заходу і Але все але. Таки дрони вони здатні це, виробляти, це, тобто щось але... їм все ж таки вдалося і так, але так, і... але зауважмо, що це, все ж таки складність виробництва, виробництва, виробництва віде, дронів і, автомобілів, і віде, автомобілів або літаків є віде, зовсім іншою і віде, на іншому рівні. Правда, що це також у випадку віде, дронів ми говоримо віде, про обладнання одноразового характеру. Правда, моментами це починає виглядати так, що частина цього виробництва російська авіаційна промисловість теж має одноразовий характер. Правда, але якщо ми думаємо саме про те, щоб Росія взагалі могла розвиватися, щоб могла експортувати нафту і природний газ, то їй потрібен доступ до сучасних технологій, не тільки в галузі нафти і газу. І що тут американці мають абсолютну козирну карту, бо якщо Володимир Путін думає про теперішнє, а думає про майбутнє Російської Федерації. Чи думає він про те, як Росія виглядатиме через 10 років? Насправді я думаю, що короткострокові цілі для нього важливіші ніж те, що громадянам Російської Федерації житиметься заможніше, краще і зручніше через 10 років. Це для нього не важливо, і що раціональні аргументи так завершення конфлікту. Лікту відступ з цих зайнятих територій завдяки цьому ви зможете отримати те те і те. Ну Володимир Путін не діє раціонально. Ось і все. У теж мережі. Також з'являється інформація, що Сполучені Штати хочуть зробити Росію незалежною від Китаю. Тобто насправді скористатися цією співпрацею, щоб Росія, як ви кажете, потребувала Сполучених Штатів, і що це також можливо? Що це буде питання, яке обговорять завтра ввечері, пізно ввечері, в п'ятницю 15 серпня, на Алясці Путін з Трампом, чи чи справді питання цієї торговельної співпраці Росії з Китаєм також є настільки важливим для сполучених штатів? 哎。 зв'язуючи це з тим, про що я говорив раніше, для сполучених штатів ключовим став регіон Тихого океану. Там конкурентом у регіоні Тихого океану для Сполучених Штатів є не хто інший, як Китайська Народна Республіка. Правда, і кожна дія, яка хоча б трохи ослабить Китайську Народну Республіку, тоді є для сполучених штатів чимось вигідним. Якщо вдасться зменшити торговельну військову політичну співпрацю між. Російською федерацією та континентальним Китаєм то Сполучені Штати від цього виграють, правда. Ні, пам'ятаємо пам також, те, що те, з, ви з ви чого ми почали, це зустріч, зустріч на один на один, зустріч, яку ми просто неможливо не обговорити повністю. А що можливо, це є суттєвою проблемою з американської перспективи, саме такої більш довгострокової перспективи, але ну, вони повинні вирішити, що слід зосередитися на найважливіших проблемах для того, щоб анонсуючи, плануючи наступну зустріч, да, щоб можна було обговорювати вже більш конкретні проблеми, обговорювати так, щоб їх вирішити, щоб мати підписану якусь угоду, незалежно від того, що, як, хоча б ми згадували Будапештський меморандум, як Сполучені Штати, так і Російська Федерація мають у своїй історії у своєму досвіді. Сказав би досить вільним. То підхід до того наскільки слід дотримуватися підписаних міжнародних угод. Скільки така розмова може тривати, як ви думаєте, годину два чи півгодини? Чи цих трьох хвилин, чи цих двох хвилин їм вистачить, про які оголошували, про які говорили? Буде тривати приблизно дві-три години, пам'ятаючи, що вона має відбуватися за допомогою перекладачів, бо в цьому справа правда це на. Тільки важлива зустріч, що не можна дозволити собі сумніватися, чи дійсно співрозмовник мав це на увазі, правда? Чи я його добре зрозумів чи ні? Так само, як десь там у випадку візиту від кофа до Москви, Потім було що він, мабуть, неправильно зрозумів Путіна. Правда, це занадто важливе місце, занадто важлива зустріч, щоб потім можна було сказати Окей, мені здається, що Володимир Путін мав на увазі це, але мабуть йшлося про щось інше. А як така ну власне, а як така робота? Якщо ви, звісно, знаєте, як виглядає така робота перекладача, де е -е шукають тих осіб, які дійсно будуть брати участь і будуть свідками цієї розмови? Не знаю, де діє це з російської сторони, правда, але багато людей з Росії навчалося у Сполучених Штатах. чи це завербовані агенти? Американці можливо навіть у випадку федерації Російської, це цілком ймовірно, натомість у випадку американської сторони це у Вірджинії. Тільки не пам'ятаю, як вона називається, але така академія, що готує американських дипломатів, де ключовим елементом навчання є мови. це чудова школа навчання іноземних мов, яка чудово готує до володіння іноземною мовою, зокрема, наприклад, російською мовою раніше було. Так що люди, які там навчалися, також мали досвід навчання в найкращих американських університетах у галузі російської філології, чи це правда Russian Studies. Вони вони були тими перекладачами. Чому Бо перекладач е, повинен мати дуже добрі знання мови, але також повинен мати дуже добрі знання політичної мови, тобто він повинен розуміти ті нюанси, які в усних висловлюваннях є дуже важливими, щоб перекласти. Не буквально, а передати сенс висловлювання іншої сторони. А чи такі перекладачі обгорнуті якоюсь таємницею? Ну, бо, напевно, служби контролюють їхні дії, їхні контакти з родиною та знайомими, щоб нічого нічого не виплило? Ну, Звісно, що їх перевіряють, що це не так, що просто хтось відповідає, надсилає резюме до Білого Дому. Саме так. Також моментами дії з попередньої каденції адміністрації Дональда Трампа створювали враження, що іноді це відбувається так, що хтось надсилає резюме і каже, що є прихильником республіканської партії. А просто чудовий у цьому. Ну і його наймали. Але зазвичай секретна служба діє, тобто федеральне агентство, яке повинно забезпечувати безпеку президенту. ну Secret сервіс також займається грошима. Тобто займається підробками з, американської валюти, але це нас London, не цікавить, e, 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 no правда. Валюти американської, але це нас не цікавить, правда? Він. Отже, особа, яка з'являється в білому домі, якщо це не хтось з кола абсолютно найближчих співробітників з родини Дональда Трампа, то вона проходить іноді зовсім не знаючи про це відповідні перевірка агентами. Що було зрозуміло? Чи маємо справу з особою, яка дійсно заслуговує на довіру, тобто щоб вона не проговорилася завчасно? Яка була тема розмови? На які попередні умови погодився Путін або на які попередні умови погодився Дональд Трамп, дуже дякую. І так ще на кінець, бо знаємо, що Зеленський серед необхідних умов для укладення миру згадав зокрема припинення вогню гарантії безпеки та відсутність права вето щодо вступу України до Європейського Союзу та до НАТО. Сьогодні президент Трамп сказав, що підтримує цю ідею. Так ми чуємо зі сполучених штатів, і такі ж інформації надходять з України. Якщо Росія не не погодиться на припинення вогню під час зустрічі на Алясці. Необхідно буде посилити санкції. Так підсумували політики. Чи дійсно Україна увійде до Євросоюзу і до НАТО? Увійде тільки невідомо, коли правда. Я на 100% переконаний, що Україна увійде. Підозрюю, що раніше увійде до Європейського союзу ніж до Північно-Атлантичного альянсу, тобто до НАТО. І, і я думаю, що також можливість, можливість відновлення України української економіки у співпраці з європейським союзом може зробити так, що навіть не маючи таких багатих природних ресурсів, як саме Росія, яка володіє цим природним газом, нафтою і так далі зможе розвинутися настільки швидко, що е, російські громадяни напевно воліли б жити в Україні ніж е, у Російській Федерації. Правда, пам'ятаємо також, дивлячись на історію, ми після трансформації системи стартували з приблизно подібного рівня. Я кажу, Польща і Україна. Правда, належність до Європейського союзу робить так, що економічна ситуація перед цією повномасштабною інвазією на Україну була на а то кращою ніж економічна ситуація української сторони з ну, безумовно п'ятниця. У п'ятницю ми не будемо розслаблятися політично. Ми будемо спостерігати і чекати на новини, які надійдуть до нас з за океану, за ляски з Росії і також з України. Бо без сумніву цих аналізів буде багато, і ми звичайно будемо чекати на підсумки і також на висновки, і на те, як закінчиться ця розмова, і чи закінчиться війна в Україні, і чи повернемося до нормальності Звичайна зустріч Спокійні, Володимира Путіна і Дональда Путіна, і, Трампа, і, і Дональда, Трампа. І до, темату, до цієї в, теми і, ще повернемося в польському радіо для України. Це була тема дня. І, звичайно, пана доктора, доктора габілітованого Докторого Радослава Рибковського, Рибковського політолога Рибковського, та американіста. Ми ще будемо і, запрошувати. Сподіваюся, багато разів, щоб саме проаналізувати, як це буде тривати як і як не це не буде виглядати було, в майбутньому. Дуже дякую вам. Дякую, пікня. Дуже дякую.